Відправили в армію. 41 хлопець Сумської області сьогодні поїхали служити. Вони отримали повістки під час весняного призову. Після військово-навчального центру їх направлять до Збройних сил України, Нацгвардії або транспортних чи прикордонних військ.
Я думаю, если я піду служить, то я стану настоящим мужчиной, укреплюсь, укреплю физическую форму, укреплюсь морально. І це в дальнейшем будуть перспективи для того, щоб кудись на роботу, в ту саму поліцію, в МЧС або контракт підписати.
Пройшов, не притягували, пройшов по своєму бажанню, на кожну повістку, пройшов комісію. Чекаю відправки.
Будуть проходити службу взагалі Збройні сили України по території майже всій території України. Інше військове формування більше 50% будуть проходити службу на території Сумської області. Хочу зазначити, що всі призовники мають право після 3 місяців проходження строкової служби подати заяву на проходження військової служби за контрактом.
Загалом під час весняного призову Сумщина за указом президента має відправити в армію 474 хлопці. На сьогодні таких 270. До кінця цього призову залишилось 15 днів. Він триває з 5 травня по 30 червня.